Повномасштабний напад Росії на Україну, який стався двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, змінив життя усіх українців, у тому числі й авторів цього каналу. Ми дякуємо захисникам та захисницям України усіх поколінь за збереження нашої землі, культури та мови. Ми також долучаємося до багатостолітньої боротьби проти Московії та просимо вас підтримувати та розповсюджувати україномовний контент. Дякуємо. Що таке Present Simple? Час Present Simple перекладається як теперішній простий. Іноді його називають Present Indefinite – теперішнім невизначеним. Якщо з формулюванням теперішній все зрозуміло, то як бути з простим чи невизначеним? Цей час насправді не такий вже й простий за своєю формулою. І все-таки не такий вже й невизначений за своїм змістом. У чому ж справа і як його використовувати? Час Present Simple вживається для вираження теперішнього загального факту. Частіше за все, це дії, які відбуваються з вами незалежно від того, де і чим ви займаєтеся, або запитання, відповіді на яких так чи ні. Я працюю в банку, навіть якщо я зараз готую яєшню на пательні. Я вчитель, навіть коли я сплю у своєму ліжку вночі. Мої друзі їздять на рибалку. Таке у них хобі. Твій брат дивиться кожний новий фільм жахів у кінотеатрі, бо це його улюблений жанр. А от мої батьки не дивляться фільми жахів, бо їм це не подобається взагалі. А твій батько дивиться таке? Іноді Present Simple вживається у коментарях та описах до дій, як от під час змагань, для того, щоб швидше описати те, що ви бачите. Бо нібито формула у цього часу така собі простенька і можна швидше описати події. Давайте розбиратися, чи справді це так. Вам потрібно чітко розрізняти дієслово to be, про нього є окреме детальне відео на каналі, просимо подивитися, якщо вам це цікаво, від усіх решти дієслів. Адже час Present Simple використаний і у реченні I am a teacher. Решта дієслів англійською verbs позначається великою літерою V. І зараз ви побачите на екранах формулу Present Simple для стверджень. Берете інфінітив слова to work, відкидаєте інфінітивну частину to і вже отримуєте готове слово для речення I work in the bank. Або інфінітив від слова їздити to go для речення My friends go fishing. Єдине правило, про яке багато учнів забуває, бо мозку здається, що при таких легких формулах вже геть нічого пам'ятати не варто, це закінчення S до дієслова, якщо підмет виражений третьою особою однини, тобто займенником he, she, it чи відповідним до них іменниками.
А тому у реченні Your brother watches every new horror film з'являється S після того, як ми відкинули інфінітивну частку to від слова дивитися to watch, а потім додали S. А тепер ще більше правил для такого простого часу. У запитаннях і запереченнях при теперішньому факті вам варто вказувати, що ви таке не робите, або ж перепитувати у когось, чи вони таке роблять взагалі у своєму житті. Дієслово «робити» англійською перекладається як to do. Це досить важливе для граматики дієслово, бо воно тепер відіграє роль допоміжника у часі Present Simple. Відповідно, коли ви вживаєте цей допоміжник, то дієслово залишається без змін. Граматика не любить занадто багато наляпування слів. Якщо є do або does, ви ж пам'ятаєте, he, she, it зробила свої правила гри, то час Present Simple зазначений, тому достатньо. До дієслова ніяких закінчень не додають. Отже, My parents don't watch horror films. Мої батьки не роблять так, щоб дивитися фільми жахів. Мої батьки не дивляться фільми жахів. Або Does your parent watch them? Чи твій батько дивиться їх? Чи робить він так, щоб дивитися їх? Тому час простий або невизначений лише через свою суть, загальний теперішній факт вашого життя. Формула ж часу потребує досить довготривалої практики. Вона вже і не така проста.
З радістю відповімо на ваші питання у коментарях. Підписуйтесь на канал Лінгвістична освіта, адже мова має значення.